Слава Ісусу Христу! Я е, Зейкан Комловш Єлизавета Федорівна з міста Іршави Закарпатської області. Пригадую про ті часи, які ми жили і працювали в підпіллю. Почалося з того, я, наскільки я пам'ятаю, мої батьки працювали на такій посаді, на таких у райвиконкомі, могли до нас ходити, і почалося все після того, як закрили монастир у селі Мстичові. Монахів звідти вигнали, і вони почали, хто до кого йшов, хто мав родину, та йшов до родичів, хто не мав, йшли до знайомих. І так було більше як п'ятнадцять до двадцять жили у мого майбутнього чоловіка у селі Мстичові його бабки. Отець протоігумен Антон Мондик із моїм батьком училися у Мукачеві в гімназії. Вони були знайомі і вони вже знали, знали, що він тут живе, і ходили до нас. І вони приходили. Він, йому не, не було де жити поки що, бо потім він вже пішов до своїх родичів, як там збудували йому таку маленьку е, хатинку, та там він вже жив. І він перебував у нас три роки. А потім усі роки, поки жив, поки міг ходити, та він до нас приходив. Е, і вже зустрічалися у нас він і е, отець Орос Петро, і ігумен Мстичівського монастиря Сатмарій. Вони у нас ся зустрічали, вони там мали розмови, вони планували свої роботи, як далі розхожуватися. Тоді і рішалося, що вже можна було служити служби і вечором. І так потихеньку почалася збирати громадка. Спершу ми ходили до церкви в Довге, у Римо-католицьку церкву, або не дуже замітно було, та раз до Довгого, а на другу неділю ми йшли до Мукачева. Ще декілька сімей з Іршави, фозикуші з нами ходили, карабінюші. І там нам дозволяли, раз у місяць нам дозволяли зробити по-старослов'янську службу. То була для нас дуже велика справа.
Який то рік був десь?
Ото п'ятдесят третій, п'ятий роки.
Після того, так, після того, уже там ми почали вже створювати громаду у, на, у, у Іршаві. І з отцем е, Мондиком, він більше тут був. А після того прийшов жити до Іршави отець Василь Яцканич. Він тут жив у нас, а вони теж, моя мамка із пані Іринкою, вчилися разом у гімназії, знайомі були. І так отець постійно і на свята, і почали вже ся перші п'ятниці, і так все служило. От ті роки після п'ятдесят п'ятого десь року. Ну, і цим часом до нас заходили й інші, і отець Мондик, а отець Мадяр ще не був туди висвячений. Ну, то ми вже за нього знали. В п'ятдесят п'ятому році повернувся Маргітич з тюрми. Ми, і ми ся зустрічали. Де ми ходили? Ми ходили в Білки, отця Мадяра, там проходили служби, то я з мамкою ходила, і ми там по два дні були. Як у суботу вечором пішли, в понеділок рано се вертали, там се зустрічали. З Білок я ще знав і отця Копинця, що потім він уже, як дали дозвіл у Білках, та він у Білках був вже. Урста повернувся, але він рідко до нас ходив, він більше туди, і Мстичево, тот бік більше ходив, ну, і в Іршаву заходив. І так то ся продовжало. І ви знаєте, що такі цікаві були моменти. Я з дитинства то пам'ятав, що ми ся молили. У нас і молебні у, у травні, і у, тому, у червні, і хресна дорога. На, то ніколи не облишалося. Ми ся всі молили, приходили. І священник, поки ми ся молимо, а священники сповідають, і після того служба йде. Дуже часто ми ся збирали, та псалтиря робилася. Псалтирі. Люди співають, якщо хтось йшов з сусідів або хто, бо то не всі були такі, та вони, що у вас? Псалтиря. І так і було. А священник у другій хаті, у кімнаті то вже сповідать. Після псалтирі служба Божа. І так ото йшло роками, і з отцем Маргітичем, і вже Павлик, е, отець Павло ся висвятив, вже він ходив, і саме більше до нас отець Павло і Маргітич. Тим часом, у ті роки, Прийшов із тюрми, повернувся отець е, Нестор Ромша. Він був родич пані Іринки Яцканички. І паніка Йоланка вже жила тут у них. І він повернувся, бо вони не мали нічого, їх з фар вигнали, та вони не мали де жити.
І дітей не мали, я знаю.
І дітей не мали. І вони тут були там вже вірники, та наші мої батьки, їм житло то організували. Потім організували їм, знаєте, що доставку дрова, бо тоді ще так було тяжко. Дрова, з дровами було, і з продуктами. І він ходив, він вже був старенький, але він ходив. І знаєте, то так йому була підпора, що люди його дуже поважали. Він був напрочуд інтелігентний і скромний, розумний священник. То так у нього просто та святість виходила. Знаєте, я на тільки дитину то все запам'ятала. Вони обоє поховані тут у нас у Іршаві. Отець Віктор Іванчо тут був, бо вже у сімдесятих роках, десь сімдесят шостий, сьомий, та отець Василь Яцканич переїхав жити у Мукачево. А отець Ромша помер. І тоді вже тут залишився е, отець Віктор Іванчо, то він почав вже ходити. Ну, але Павлик, отець Павло і, і отець майбутній владика Маркітич, та вони постійно ходили. А як святилися Пасхи? В суботу після обіда всі зношували до нас додому паски. А вечором приходили на всеночну, молилися, і потім усі розходилися у півночі. І з тим. Так що то такі проходили молитви, такі події. Дуже багато згадував про отця майбутнього владику Маркітича, як він до нас ходив, і то він все йшов уночі. Він приходив десь у десять годин вечора. Служби, сповідь служби проходили, і то майже до рана. Так було. Роками проводилися у нас реколекції. Реколекції у п'ятницю вечором. І сходилися люди. Уночі пішли додому, рано вже в чотири години у нас були, субота, неділя, ото все проводили реколекції. То роками кожний рік перед Пасхою, то все були реколекції. А моя мама та учила діти.
Катехизувала їх і приготовляла до першого причаща. І то всі ті роки так проходило. То наші всі вірники, що в нас були, що ходили, то, то їхні діти приходили, у нас ото все проводилося. Ну, а після того, десь у сімдесят, може, сьомому році, та й із Караганди, з Казахстана, привезли отця е, Христофора Ром, е, Маргітича. Він був паралізований, і його тоді привезли, він із Реміти, там до його сестри. Но там не було умов тих, бо він, його треба було вхожувати, він був немічний. І тоді моя мама пішли з моїм чоловіком туди і привезли його до о, о, пані Олени Бісмак. І він там перебував. Він кінчав служби, ходили так до нього, його не можна було розуміти. Мій батько ходив до нього вже після того, після вісімдесятих років, бо він десь помер, може, може вісімдесят п'ятого року, десь у тих роках. І до того часу кожний рано йшов, бо він його якось міг розуміти, і він із ним молився. Розумів його мову, як ото було кінчати служби. А тим часом ще, починаючи від того, як прийшов брат Петра Ороса, отець Іван приїхав, прийшов із тюрми, він ся поселив у Ужгороді. Там він і працював, він не, ну, не мав вже нікого так. І кожний рік він приходив до нас, багато-багато років приходив літом, коли мав відпуск, і цілий місяць він у нас був, і кожний день це проводили служби. То молилися люди, ходили, сходилися. То цікаво було, знаєте, так усі такі були. Ще один такий у нас був дуже отець Мар'ян Поташ. Той із Пряшева він, він е, приходив до нас, у нас і жив, він більше у, і в Мукачеві він жив, у сестер Василіанок. Він теж приходив і, і кінчав служби, розказував про владику Гойдича. Так цікаво було то все слухати, зустрічатися з такими людьми, бо то великі такі на цей час, як я вже так оглядався, то великі постаті були. Як він, так отець Павло Мадяр, так владика Маргітич. І то так все в нас проводило. І допомагалося всяким, знаєте, такі були і бідні і в той час, немощні. Там, ну, тут у нас Була одна така хвора, незряча і неходяча. Вона лише лежала і мало могла сидіти. І така в неї була маленька хатинка, нікого не мала, одну стару тітку мала. А та тітка потім і померла. І так були, моя мамка організувала жінок, що, знаєте, ото так, коли приходили до неї, в неділю, свято принесли і їсти, щось таке, то багато було. А був такий день, що не було нічого. Тоді організували так, що сім жінок, сім родин мали день. Свій день. Наша була середа. То було. І ми так носили туди до неї постійно обід, і вже так вона могла жити. У неї теж ми ся збирали. Отець Мондик теж там ми були. І молилися, і хресну дорогу, і служби ся кінчали. То було, знаєте, для такої жінки, такої немощної, як вона, дуже велика справа. І люди ся там сходили, знаєте, і так було всім приємно, хоч ота була там маленька така хатинка, і всім там було добре. Потім уже як із цим вже і мого чоловіка, отця Василя Зейкана, висвятили, вже він у Іршаві, вже і він тут проводив е, усі, що треба було, і хрестити, і сповідати, і вінчати, і все, що треба було, то все, тут все проводило з ним уже, бо вже почали потихеньку розходитися, вже почали отець е, Владика Маргітич вже мав більше на, там у себе, більше того, бо там вже Кослаковицю дали, а де ще не було. І так вони всі помаленьку розходили. І то так сто вісімдесят восьмий до дев'яносто третього або четвертого, коли вже дали тут, щоб служив, бо вже не могли, не встигали другі священники, та дали отця Кіша, отця Івана. Отець Андрій Бокотей приходив. Він служив у Іршаві, з Іршави його вже забрали тоді в тюрму. І він приходив вже, коли нам церкву не хотіли повернути. І то так все організувало, що зробили, і, як кажуть, у нас двадцятку. І люди ходили, ходили, просили у міськраду, щоб то було, не давали нам так молитися, не пускали нас до церкви. І не пускали нас навіть Пасху, ми просилися святити, щоб нас пустили у двір. І тоді вже отець Андрій приходив, бо думали так, що його ще пам'ятають усі люди. Та може люди мало подумають, ось як, ось та він у нас був парохом, та може щось робити нам ніяк не може було зробити в Іршаві.
На деякий час ходив до нас, ну, в той самий час, бо то постійно у нас вдома, і як коли я і вдома була, і як ми вже сюди перейшли жити, то у нас постійно, ми навіть і не знали, коли хтось прийде. Прийду додому з роботи, а моя мама каже, а у нас вже отець Павло. І вже скоро передається, знаєш, як і буде. І то так у нас жодного свята, жодної неділі, можна сказати, і серед тижня, і постійно то, то все були служби, коли ко приходив. Або ну, владика Маргітич, або ну, владика Маргітич вже став у вісімдесят сьомому році владиком, тут і був священник. І ото вони всі, і отець Павло, саме більше вони так до нас приходили. І отець Маргітич Володимир із Берегова, він, як його вже прийшов із тюрми, та він теж до нас приходив. І тут служив, навіть тут у нас служив служби, він працював, його висвятив
Йосип.
сліпий. Ну, і так от у нас проходило. Много може би говорити, бо то така праця ся проводила, знаєте, і катехізація, і важко було, бо треба було, знаєте, і діти, і діти, родина. То і боялися в ті, в ті роки. Хоч мало пішла полегше після п'ятдесят третього року до шістдесятого, до шістдесятого так. Вже потім ще легше мало стало. І ви знаєте, коли ми там жили у батьків, то у нас там постійно жив е, начальник ка де бе. То будинок був для них, а їх міняли постійно. І він там постійно жив, то по сусідству.
По сусідству.
У нас всі люди збирають, і він вони ходили, і воду брали з колодязя, ходили, а в нас ся молять. І знаєте, так Бог давав, або вони такі були більш лояльні, і тихо, бо поважали моїх батьків, мали, мої батьки мали повагу та поважали їх, що вони ходили, і то ся все молило. Знаєте, коли тридцять-сорок людей, хоч би як тихенько хотіли, але чути, а зразу на вулицю. Вчився роки. Вони ся вчили роками, то владика Маргітич все організував у Боржавському, і там оці е, бровди, то вони ся всі там разом учили, то роками ходили.
У нас вже була й машина, але все рівно важко було, йшлося так, автобусом бо не раз йшов. Дійде до Вільхівки, до Соснового гаю, а там ходить начальник ка ге бе. Ходить. І не раз це вернув. Треба було відти йти на Чингаву пішком. І повернувся. І то там вартували, а вартували кого? Владику Маргітича, бо тоді всі збирали їхати в Москву. То ще було такий час. Так що вчилися вони там роками в тому, у, і в нас вдома, то о, отець Павло тут часто у нас, то вони ся постійно тут занимали, і владика Маргітич то їх вчив. І дуже був радий тому е, отець Мондик. Бо Мондик дуже знав мого чоловіка від маленького. Він його дуже цінував і він дуже радів. Він казав, із тої дитини, каже, треба робити священника. І коли то ся стало, вони ся всі висвятили там у, у Боржавському. І він каже: Васильку, я такий радий, бо я за тебе дуже переживав, бо Бог дав, бо ти був священник. Яка була мотивація? Ви знаєте, ми в тому росли, ми в тим жили. То для нас було як, як так має бути. Ми то не роздумували, що там не так може бути. Діти мої, як це вчили, вони не знали. У садик ходили, ніде ніхто слова не сказав, бо вони не знали, що то другі не так живуть. Вони думали, що то всі так живуть. І вони то мовчали. То ніхто з нас не чув. Я ніколи не казала дітям, а ну мовчіть, не говоріть. А то все це розуміло, бо в тому і я росла, і в тому діти мої росли. І то, знаєте, у нас так, як було, то то для нас було, ми так чекали і священника, і молитви, то для нас було все. І коли мої діти росли, то у нас постійно молебен, перше у, у травню, або хресна дорога, ото ми всі знали, сім годин вечора мають бути всі тут, біля стола, і ми ся родину молимо. Молимося. І вони не з дітьми гралися, але діти не знали другі, що вони бігли додому, або я покликала, що вже ота година, і вони приходили, молилися. У неділю після обіда або у свято ми тут вставали, чоловік мені каже, все, молимося рожаниці. У нас було п'ятеро, троє дітей, ми двоє, і ми рожаниці молили. І Богдан малий, малий ще був, та й почав плакати, чого ти плачеш? І я хочу, я себе хочу молити так, як діти.
Ну, і так, що то в нас та у тим росли, що то не було того, що то не має бути, а от то силою було, то ніхто нікого не гнав, то всі знали, що так має бути. Неділя рано молитися. Ще я коли росла, та ми служби Божі в неділю, якщо до нас вечором приходили або не прийшов хтось, ну ми все слухали з Ватикана. Ми на тим росли, на тих молитвах із Ватикана. Кожний день у сім годин вечором із Ватикана була передача. Ми всі біля е, прийомника всі слухаємо. Ось що передавуть, ми все знали, що се робить, бо то все передавали, що є в світі, де якийсь священник, де що було так. Знаєте, коли ми поїхали у дев'яносто восьмому році на посвячення Василя до Риму, його освячував владика Марусин, і ми мали зустрічі з ним ще до того. І ви знаєте, як ми всі зайшли, п'ять нас, ми всі, вже Богдан ся там учив, ми всі зайшли, ми сіли, як почав говорити, ми не могли, я не могла дихати. Я не могла то порозуміти, що я цей голос роками по радіо слухала всі проповіді, молитви. І все тут така, була, розумієте, така, так, таке є відчуття. І ми так сидимо всі, він на нас дивиться, говоримо так приємно, <laughs> розмовляємо. Він тоді каже, ви знаєте, вас, каже, більше, як отця Василя Великого, святого Отця Великого. І то так було приємно поговорити. На чим ми все, на тим у нас йшла. І то нас все мотивувало, розумієте? Ми думали, так має бути. І ми притягали людей, але ж, знаєте, знаєте, тяжко було. І обзивали нас. І сектанти, віруючі, такі, сякі. Але ніхто ніколи не понижав, а навіть більше поважали. Знаєте, то була повага. А ото такі. То не було пониження.